В книзі «Подорож Гуллівера» описано розмір і швидкість обертання супутників Марсу за сто років до того, як це зробили астрономи. От скажи, чим письменники не провидці? То може краще дізнавати свою долю з книжок, ніж у провидиці Тамари.
Тут гімна не радять, бо це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. Якщо ти давно мріяв про щось незвичайне, чи може там містичне, якщо любиш костюмовані фільми або мрієш поблукати вуличками Англії дев'ятнадцятого століття, тоді готуйся йти в книгарню, бо сьогодні у нас Чарльз Діккенс і його великі сподівання.
Діккенс – відомий англійський романіст, який ще за життя набув світової слави і став загально визнаним класиком. Народився ж він на початку дев'ятнадцятого століття в цілком нормальній сім'ї. І були вони цілком нормальними, поки не сіли у в'язницю, в боргову в'язницю через фінансові проблеми його батька. Усі сіли, крім Чарльза.
Ну, а він змушений був покинути школу і піти працювати на фабрику, де за шість шилінгів на день він утримував себе і допомагав сім'ї. Його взяли на той час на виховання друзі сім'ї, і це були дуже важкі часи для письменника, і багато чого він черпнув для своїх сюжетів от цього періоду життя, для своїх повістей, романів.
Коли ж справи в сім'ї пішли на краще, вони повернулися з в'язниці через кілька років, то Чарльз почав знову відвідувати школу, закінчивши її, працював клерком в юридичній конторі, а потім пішов працювати репортером, бо за це непогано платили. І трошки пізніше став головним редактором журналу. І оця посада йому в майбутньому дуже-дуже сильно допомагала, тому що він міг просто так брати і публікувати свої повісті і романи, і перевіряти, як вони заходять читачам. <laughs>
Ну і в двадцять один рік було е, опубліковано його перше оповідання, ну а далі вже пішло-поїхало. І от що цікаво, е, мабуть, через оце його таке важке дитинство в майбутньому шлюбі у Діккенса було аж десятеро дітей, і він почав писати саме про дитину, яка полишена сама на себе, про її злидні, про її страждання, от про те все важке його життя, яке в нього було.
Ну, як у більшості романів, у «Великих сподіваннях», головним героєм є пацан. Звісно ж, він живе без батька і мами, у своїх тітки і дядька. Е, от, звати його, в нього дуже смішне ім'я. Е, Піп.
Це мені мама просто казала завжди: побрийся, що ти як піп зарощий ходиш. Я зараз завжди згадував Піп, Піп, великі сподівання. Насправді його звати Філіп Піріп, але він в дитинстві так швидко казав «Піп, піп», і так воно і причепилося до нього, Піп. Грошей в його сім'ї мало, живе він бідно, у своїх цих тітки і дядька, тітка в нього пришелепкувата на всю голову, дуже, дуже прикольно опис там, ой, коротше. І отак він живе в бідності, нічого не знає, намагається стати там кимось. І раптом на нього звалюється величезний спадок. А от звідки він на нього звалився і що було далі, ти дізнаєшся вже з самого роману.
А його варто прочитати, тому що Діккенс реально майстер сюжетів. І інколи його чогось вважають дитячим автором, але щось мені здається, що людина, яка захоплювалась гіпнозом, входила в транс, ходила в морг оглядати невпізнані тіла, е, спала головою на північ, писала обличчям на північ і кожні п'ятдесят рядків написаного запивала ковтком гарячої води. От як, скажіть, будь ласка, така людина могла писати дитячу літературу?
Ну і плюс у нього ж там, крім дітей, ще ж, ще ж є персонажі якісь, не тільки ж одна дитина.
Ну так.
Там у нього дуже багато вбивць, грабіжників, якихось маніяків. Коротше, це зовсім не дитяча література. Дитячим може здатися опис цих всіх персонажів, тому що це його почуття гумору. Він до всього ставився з такою легкою іронією, з шаржем, з таким. Намагався їх якомога цих персонажів описати так якось, ну, прикольно. В нього там дуже багато, там от від якоїсь легенької усмішки до витонченої іронії, від гри слів до якогось побутового жарту, такого тупого, від смішних якихось історій до цих от всіх шаржованих таких персонажів, які, попри всі свої недоліки, все одно втілюють оцю оптим-, оптимістичність в його поглядах на людські якості.
І, в принципі, його сюжети і історії, вони дуже дорослі.
Дуже дорослі, так.
Е, вони такі оповиті, оповиті таємницею, і містикою, і трилером, тому що ніби він пише про маленького хлопчика, але в нього на шляху з'являються там і вбивці, і каторжники, і грабіжники, і, і кого там тільки немає. І от що мені особисто подобається, що все це знову ж таки з іронією і з якимсь гумором, ну ти вже про це сказав.
Дуже багато персонажів він брав за основу е, е, цього персонажу з своїх якихось знайомих людей, з якими він в житті був знайомий особисто і близько. Саме тому вони такі переконливі, ці персонажі, бо вони начебто от точно існувала така людина.
Угу.
Він в одному романі описав свою тітку, один в один абсолютно, там така вредна.
Сподіваюсь, що не в великих сподіваннях.
Ні, начебто ні, не в великих, десь в іншому. Е, він ще в одному романі він описав смерть героїні один в один, як, як померла його сестра. Тобто от він настільки переносив своє життя в свою творчість.
Мабуть, через це його твори так закарбовуються в пам'яті, е, тому що він писав з життя.
Угу.
Ну і, в принципі, мені подобається, знаєш, коли Письменник пише, і в майбутньому його твори стають якорями для людей. От е, його персонаж з різдвяної історії Скрудж.
Ох, Скруджа. Хто не знає Скруджа, скажіть?
Всі знають Скруджі, так тепер називають людей дуже скупих.
Це не, не, не качині історії, якщо хтось не знав. Качині історії теж взяли собі за основу цього Скруджа, якби.
Ще в нього є Девід Копперфільд.
О!
Ну, то, мабуть, не важко здогадатись, звідки взяв собі псевдонім відомий ілюзіоніст Девід Коткін він насправді.
Ага.
Е, ну і взагалі немає таких письменників англійських дев'ятнадцятого століття, які перекладалися стількома мовами, як Чарльз Діккенс.
Можеш відкрити список літератури двісті кращих книг бі бі сі, за версією бі бі сі. Там у всьому списку з цих двохсот книжок п'ятнадцять десь, може десять-п'ятнадцять точно Діккенса. Олівер Твіст, всі знають, посмертні записки Піквікського клубу, хто там ще у нього? Ці ж Різдвяна історія з цим Скруджем. Ну, багато творів відомі. В світовому кінематографі загалом його твори екранізувались більше трьохсот разів. На секундочку. Якщо ж говорити про великі сподівання, то цього саме роману є сім екранізацій. Можна собі уявити, чому так мало. Тому що тут не просто там життя, тут з юного віку описується людина до більш зрілого віку. Письменникам набагато легше так описати ці всі перескакування через десять років. Тобто ти в один абзац можеш записати. І відбулося за цей час там щось, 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 щось. І от він пішов в армію. <laughs> Взяв в руки байон і пішов в воєнний оркестр. А в кіно дуже важко це все зробити. Або ж ти супергеній режисер, у тебе супер, там, я не знаю, що за сценарій.
Ну, от з цих семи екранізацій е, хотілося б подивитися серіал дві тисячі одинадцятого бі бі сі.
Там прикольний акторський склад просто.
Так, але ще нема української озвучки, а англійська у нас поки страждає. От, то ми подивились фільм дві тисячі дванадцятого і були, м'яко кажучи, розчаровані, тому що, ну, просто споплюжили все. Сценарист, режисер, вони просто отак взяли, вичикрижили половину, перескакували через десятки років, отак не знімали щось.
Ну, воно, да, воно таки має вигляд, начебто, таке відчуття, що якби ти не прочитав цей роман, ти б взагалі б не зрозумів нічого.
Нічого не зрозумів. Так.
Абсолютно. І є же ж цей прийом. Е, часто в кіно використовується прийом оповідач. Це такий собі автор, який вже, от він вже...
Морган Фрімен. <laughs>
Морган Фрімен, да. І воно класно лягає. І на цей би роман воно б класно лягло, якби там був оцей автор, оцей...
Це могло б спасти цей фільм.
<laughs> Так, це могло б врятувати цей фільм, але... На жаль, ми додивилися, де три дні, мабуть, дивилися і отак по частинці, бо, ну, важко було.
І, і там, там в цьому фільмі, до речі, непоганий акторський склад. Хелена Бонем Картер.
Ага.
Я її обожнюю. І вона прекрасно справилась.
Колтрейн цей, що Гегріда іграв.
Так.
Класний чувак вообще.
Ну, але сюжет...
Коротше, ми додивилися, я так нажимаю паузу, Ліза каже, ну таке щось. І оце такий прикольний опис для от, от того чогось, що не залишає в тобі ніякого відбитку. Таке щось.
Хай в твоєму житті буде поменше оцих таке щось. Е, і ми тут якраз печемось про те, щоб радити тобі ті книги, які точно не залишать тебе байдужим.
Підписуйся на нас, постав свою вподобайку і напиши в коментарях, чи ми, буває, з Лізкою не таке щось. І гайда читати Діккенса і його великі сподівання, бо ми прочитали.
І нам зайшло.